Вітаємо! На сьогодні об'єктивний структурований клінічний іспит – це метод оцінювання клінічної компетентності здобувачів вищої освіти у медичному закладі. Іспит є складовою частиною державної атестації здобувачів ступеня вищої освіти в галузі охорона здоров'я. Він містить чотири дисципліни – акушерство та гінекологію, внутрішню медицину, хірургію та педіатрію. Групи заздалегідь в обумовлений час з'являються на закріплених для дисципліни локаціях симуляційного центру. Здобувачі проходять процедуру реєстрації, ідентифікації особи та маршрут проходження станції. ОСКІ з педіатрії включають дві станції. Перед входом на станцію представлені умови задач з переліком завдань. Перша станція – клінічний кейс «Стандартизований пацієнт». При проходженні станції студент має виконати наступні завдання: проявити комунікативні навички, зібрати цілеспрямований анамнез в контексті скарг та віку пацієнта, провести фізикальне обстеження пацієнта, провести діалоги з пацієнтом про можливий діагноз та диференційний діагноз, призначити план обстеження пацієнта, оцінити результати лабораторних та інструментальних досліджень, сформувати остаточний діагноз та визначити тактику лікування хворого. Після завершення відповіді студент переходить на другу станцію. Друга станція – клінічна задача з невідкладної допомоги, на якій потрібно провести оцінку стану пацієнта, призначити перелік необхідних лабораторних досліджень та стабілізувати стан пацієнта. Час проходження кожної станції – сім-вісім хвилин. Успіхів на іспиті!